Азовмаш впевнено пробився до фіналу плей-офф Суперліги, а ми насолоджуємося найкращими моментами четвертого матчу маріупольців проти Ферро З Н Т У. П'ятий щабель окуповує американо-українська зв'язка, в якій Лін Грір виводить на силове побачення із кошиком Кирила Натяжка. Четверта позиція належить Ренді Калпеперу, котрий на дриблінгу обходить суперника і підносить на блюдці результативну передачу Камерону Муру. Мірослав Радуліца здобув тридцять очок і здійснив десять підбирань у тріумфальному для азовців матчі, але запам'ятався, окрім всього іншого, самовідданим блокшотом у падінні. Це третє місце. Другий рядок віддаємо плеймейкеру запоріжан Андрію Лебединцеву, котрий далечезною бандероллю надіслав спорядження Ренді Калпеперу для виконання фірмового слемданку. Феросплавники не потрапили до фіналу, але саме їм належить статус однієї з найвидовищніших команд Суперліги. На доказ неперевершений алей-уп від Артема Буцького та Камерона Мура, під час якого запоріжани заробляють два з фолом. Це перше місце найкращих ігрових проявів Суперліги четвертого травня.